Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву частину нашого організму, а саме про шлунково-кишковий тракт. Взагалі, шлунково-кишковий тракт у людей транзитний. Це означає, що є кінець, з якого все починається, і кінець, яким все закінчується. Тобто, з цієї точки зору, у нас всередині є буквально велика порожнина, крізь яку проходить їжа. Тепер живіть з цим фактом, а ми з вами детальніше розберемося, з чого ж складається наш шлунково-кишковий тракт. Отож, наша подорож починається з рота або ротової порожнини. Саме тут починаються основні процеси, які пов'язані з перетравлюванням їжі. І перетравлювання їжі у нас відбувається двома способами. Це механічним, тобто пережовування, подрібнення цієї їжі за допомогою зубів, і хімічним за допомогою гідролізу, за допомогою розщеплення такими крутими штуками, які називаються ферменти. Тобто вся їжа, вже потрапляючи в ротову порожнину, подрібнюється, перетирається, обробляється ферментами і починає розпадатися на менші молекули. В цей момент у їжі змінюється зовнішній вигляд, змінюється її розмір, та ви 100% це бачили, адже вона починає подрібнюватися і утворювати більш-менш рівномірну масу. Ця рівномірна маса називається харчова грудка. Все, тепер ваші смаколики перейшли у форму харчової грудки. І це все відбулося, власне, завдяки вашій ротовій порожнині. Також уже там почали перетравлюватися вуглеводи, а саме крохмаль, який розпадається до менших сполук. Про це ви можете дізнатися в інших наших відео. Отож, а ми рухаємося далі по шлунково-кишковому тракті. І на черзі в нас з'являється наступний гравець – стравохід. Він такий достатньо нудний орган порівняно з феєрією всього, що відбувається в інших органах. Тобто це, по суті, трубка, крізь яку наша харчова грудка проштовхується всередину наступного гравця, який вже буде поцікавіше. І мова йде про шлунок, пані та панове. В шлунку теж відбуваються цікаві процеси, які пов'язані з подрібненням їжі і з подальшим її розкладом. Але тут подрібнення відбувається не за допомогою зубів, уявіть, шлунок з зубами виглядає достатньо жорстко. Ні, тут це відбувається за допомогою перетирання, тобто м'язи шлунку скорочуються, перетираючи і перемішуючи отак їжу між собою. Також тут достатньо кисле середовище, і відповідно до цього тут уже йде гідроліз, тобто розпад певних речовин. Зокрема, в даному випадку мова йде про протеїни. Саме вони починають розпадатися на амінокислоти в шлунку під дією Соляної кислоти, яка робить там кисле середовище, і під дією спеціальних, знову ж таки, ферментів, які дозволяють це продовжувати. І тут наша харчова грудка переходить уже у вигляд хімусу, такої гарно змоченої кашки, яка в подальшому буде рухатися до наступного нашого органу. Так, хімус більш рідкий. А наступний орган, який нас в даному випадку цікавить, це 12-пала кишка, адже саме туди будуть відкриватися протоки від так званих залоз шлунково-кишкового тракту до поміжних органів, які виділяють ферменти, травні соки та інші цікаві складові. Про це ви можете дізнатися в інших наших відео більш детальніше. Отож, 12-пала кишка, по суті, починає тонкий кишківник. У людей тонкий кишківник достатньо довгий і достатньо цікавий. Він складається з декількох відділів, і тут відбуваються процеси подальшого розпаду нашої їжі, розчинення її за допомогою ферментів і всмоктування уже коротеньких невеликих молекул, на які розпалися великі молекули. Саме завдяки цьому тут у нас знаходяться ворсинки, які так потужно оплетені кровоносними судинами для того, щоб всі ці поживні речовини перейшли у кров. І, відповідно, тут у нас буде слабколужне середовище. Варто також зазначити, що у тонкому кишківнику у нас знаходиться достатньо багато мікроорганізмів, які формують наш мікробіом, який бере дуже важливу участь у нашому здоров'ї і, зокрема, у перетравлюванні різноманітної їжі. Отож, тонкий кишківник у цьому місці переходить у товстий кишківник. У товстому кишківнику відбувається в основному всмоктування води, жирів та інших складових, а закінчується товстий кишківник прямою кишкою, яка в свою чергу закінчується анусом, де, власне, і збираються неперетравлені залишки їжі, які поступово виводяться в навколишнє середовище. А на цьому у мене для вас усе. До нових зустрічей і нових знань!